Аби мешканці області читали прикарпатських авторів. З цією метою, попри війну, в області продовжує діяти регіональна цільова програма книговидавництва на 2025 рік. Роман Дронюк родом з Городенківщини. І цими днями побачила світ збірка гумористичних оповідань «Притрафунки вуйка Місі» в літературі Михайла. Це зібраний образ із приколістів городенківських сіл.
Унікальний тим, що він виходить з всякої ситуації, пробує нові технології, як вуйко сільський, пробує все, що зараз на нього впливає, і література, і інтернет, і все йому боком виходить. Ну, такий сучасний сільський герой. Деколи буває боляче, але не кається.
<laughs> Чому так?
Не кається і далі продовжує. Має такого кума, як він вже розкається, кум йому поможе, потім вони так один одного підтримують.
Писати про притрафунки вуйка Місі Роман Дронюк почав ще у 2019 році. А от в друк потрапила лише частина оповідань. Це майже пів тисячі сторінок. Проте унікальність книги в тому, що написана вона покутською говіркою.
У нас там, розумієте, Городенківщина, це кажуть, що так, кугут піє на три області. У нас Чернівеччина межує, Тернопільщина межує, і ми, і та, ну, і вже йде Івано-Франківщина, Буковина, там, ну, це все змішалося, рахуйте, що були під Польщею, під Австрією, під ким хоче. І це наклалося і створився такий унікальний говір. Що, ну, там буває цікаво, що в одному селі можуть речі називати і різними іменами, а село 2 кілометри різниці має. Інакше називають. Ми її не втратили, бо, як говориться, в селі зараз, ну, навіть я говорю так, мої батьки говорять так. Ми говоримо, це, ми стараємося говорити літературно, але не виходить у цій атмосфері, де ми живемо.
Про пригоди вуйка Місі є навіть вистави. Перша вийшла у Вигоді, а у 2024-му у театрі «Сучасник», що в Городенці. Роман Дронюк каже, над постановкою почав працювати раніше, однак пішов добровольцем у 17-й окремий батальйон повітряних сил. А от після демобілізації через існуючу групу позору взявся за постановку. До речі, з продажу квитків на виставу та книг допомагає іншим хлопцям. Каже, такі програми, як обласна програма книговидавництва, суттєво підтримують авторів.
Допомогло, тому що би цього не бачили. Я тоді, ну, це переміг на премії Марка Боєслава, я так потрапив в обласну раду до голови. І отак пообіцяли, що зроблять, і дякувати, зробили, дуже вдячний їм. Бо тому що я дуже не хочу, щоб ці твори пропали. Я понавипускав маленьких книжечок, вони по цілому світі розійшлися. По п'ять тиражів люди розбирають, а це неможливо. Я другу випускаю, ця закінчується, а я велику не можу випустити сам, бо це кошти. От я зараз буду їхати, я беру участь у форумі військових, я учасник форуму військових письменників, у Львові проходить. От зараз як буду їхати, я маю з чим приїхати, показати книжку. А то я показував маленькі ці книжечки, а так уже буде солідна книжка.
Завдяки обласній програмі книговидання світ побачило 35 книг. До прикладу, у Лілеї НВ було видано збірку Тараса Прохаська «Люна». Директор книговидавництва Василь Іваночко додає, обласна програма – це ще один із методів працювати безперебійно.
В будь-якому випадку, якщо держава виділяє гроші, то це користь. Ну, Гроші ж завжди користь. Ми ж методично працюємо. Ну, важко сказати скільки, ну, щомісяця ми робимо в середньому там біля п'яти книжок. Але, ну, є різні книжки, якісь ми подаємо на конкурс, якісь ми робимо під замовлення. Тобто мені важко сказати, як це, якось відділити одне від другого.
До речі, притрафунки вуйка Місі та ще інші збірки Романа Дронюка користуються попитом не лише на Прикарпатті, а й за кордоном. І тепер автор в пошуках мецената, який збільшить тираж видання.